І всім привіт, дорогі підписники, Den. І сьогодні ми будемо відкривати 128 честів. І сьогодні, опана, я вже нечайно відкрив один. Ладно. Нічого, та нічого страшного. Коротше, я сьогодні притащив з вашого світу ту людішку, звати його Тьома. Тьома, привітай.
Всім добрий день.
Коротше, я його притащив для відео. Так що починаємо знімати відео. І да, у нього є коробка кіцуни.
Так, коробка кіцуний лак.
Його дать. Так, наша задача сьогодні вибити Гріфіна. Мені.
Я сказав те, що кіцуний лак завжди працює. Кіцуний лак працює.
Чо? Чекайте, якщо зараз мені щось випаде.
Кіцуний лак працює.
Зачекайте.
Я сказав, кіцуний лак завжди працює.
Зачекайте, Гріфін.
Ну, давайте ще буду відкривати. Кіцуний лак.
Мені так. Це що ви мені це я що?
Це був кіцуний лак.
Коротше, давай. Давай, давай, призивай мені ще гріфінів і дівайнів, призивай мені.
Це давай відкриваємо. Якщо ти дістанеш багато грифів, то ти мені маєш дати хоча б трьох. Лайк.
А тебе не дивує, що я тебе притащив з іншого світу? Тут ти ще мене смієш.
Калим! Що це за лак такий? Кіцуний лак!
Це що таке? Відео тільки почалося, я вже маю всі дівайни.
А якщо б ти мені дістав їх 10, ти був би дуже радий.
Я в шоці.
Це є кіцуний лак. Тепер я його буду називати лак.
Давай, давай ще кіцуне свій лак, кіцуне лак.
Кіцуний лак, кіцуний лак. Працюй!
О, Калалілі, Калалілі.
Мені вона деколи подобається, по правді. Вона така гарна. Правда.
Так, Гріфін пролетів. Але кому?
Значить, що у тебе скоро буде Гріфін.
Да?
Так.
Ладно.
Тоді, коли я поставив, дістав одну.
Блин, олень мог бы быть Мандрейк. Там два, там всі. Мандрейк, там хоч, Тьом, там пролетів два дівайна. Гріфін і Росіння. Гріфін пролетів.
Це значить, ти скоро дістанеш щось круте.
А мені здається, що мене буде тролити. А ну-ка.
Попробуємо от у нього на стойці.
Я досі не понял.
О, подивіться, у мене 230 меду. Танос. 230.
Я досі тут не зрозумів.
Хто дивився ігру кальмару другий, третій сезон, ставте лайк. І пишіть в коментарях, як ви відноситесь до кінцівки третього сезону.
Я дивився.
Мені було дуже сумно.
Я дивився його теж. Мені теж було трохи сумно. А я взагалі був трохи
Так. О, я маю тактику. Тактика. Залізаємо сюди. Оскільки Гріфін він літає, ми маємо відкрити цей чейз в повітрі.
Давай подивимося.
Кала Лілі.
Вона досить добра.
Ну, майже Дівайн.
Я досі не розумію. Я досі не знаю, як я дістав цю коробку з з 5-6.
А я до сих пір не розумію, як мені зразу два Дівайна випало.
Мені теж. Але я б теж хотів одну. Давай.
Так, там Дівайн пролетів, там Гріфін, там два Дівайна пролетів.
Гріфін і Гріфін?
Ні, Гріфін і які там? Які? Кілемейн.
Якщо ти дістанеш великого Гріфіна, то я тобі віддам цю кіцуну на 2 дні.
Я тобі можу подати, я можу тобі потрейдитись цього великого Гріфіна. Якщо в мене буде ще один Гріфін, я тобі можу потрейдитись. Практично. Давай. Я думаю, у мене гра буде до кінця відео тролити.
Напевно. Це не може бути гірше, як я. Це напевно найлайк. Вчора я ледве не був.
Там Гріфін пролетів.
Майже такий дуже.
Ну нічого, ще є купу, у мене ще є купу цих честів. Гріфін ще раз має пролетіти.
Мені дуже цікаво, а що станеться, що відкрити chest на п'ятницю 13-ту?
До тебе прийде Джейсон Вурхіс з Форсакена. Правда, його скоро заміняють на слешера.
На кого? Знаєш?
Слешер, це такий, його замінили замість Джейсона не бути зависимими від нього. Типу, вони вже, типу, таким чином нарушили авторське право, так вони і збивають.
А чекай.
Фанати Форса. Мене тут диван ледве не був.
Так. А чекай,
Фанати Форсаки, не бійтесь, Джесі ніяк не буде змінен. Пасівки його нічого не буде змінити, його способки. Він буде просто зміняє йому вид і скіни. Мені інтересно, там буде як з цим мафіозо. Коли його реворкнули, мафіозо, з мене його забрали. І навіть мені не віддали гроші за скін. Я тоді купив гроші на цей скін.
Жаль. Шкода, що я не Едмунд Форсакен.
Ну, Так, мені вже випав один гріфін.
Ну так.
Ну і вже декілька оленів. Мені даже Кала Лілі не...
Вони вже
Мені щось даже Кала Лілі.
По один називається Айк.
Що, Айк?
Айк. Айк.
Що?
По-англійськи Айк. Називається ці штука.
Кала Лілі.
Кала Лілі.
Кажеться, коли.
Кайф.
Кал.
Подивись на мої супчик. Шість.
Ти хоч цим супчиком можеш деколи забути про цей супчик? Анка-монка. Ну, проблема.
Ти зараз побачиш.
Я тебя сейчас знаешь куда отправлю? Ну такие места там. Я тебя такие места отправлю. Ну что даже никто не будет знать.
До побачення!
Никто святых.
Хочу показати найкращий скін у світі. Я супер швидкий.
Я знаю, бро. Я тебя отправлю туда, там, где никто святой не будет знать.
Я застряг. А, ні.
Дівай!
Ё-моё.
Мене там грифи пролетів, а Дівай дають.
Ё-моё, я
І це, щоб ви розуміли, це був 87-й.
А, тому що я тебе клапав, тому тобі поставилось.
Так, отстань.
<laughs> А, бачив, якщо б я тебе поклапаю, подивись, як що стало. Давай
Я краще його, краще ти його поклапай. Там.
О, чудова ідея. А ну, а давай ти, якщо його поклапаєш.
Я по ньому пострибаю.
Та що ти, типу, бачив, я ж казав, якщо б ти б пішов пострибав, то там було б класно як.
Я по ньому стрибаю.
Ти його маєш клапати, а не стрибати.
Господи, куди я опустився заради удачі? Люди, простите. Люди, простите вы меня.
А що Мені дуже цікаво, що станеться, якщо ці що поклапати?
Дендел, прости. Люди, вибачте мене. Я це роблю заради Гріфіна. Як там говориться, люди не підкупляються, але здаються в оренду.
А ну поклапай Стівена. Це Савер.
А!
Я ж казав, те, що це працює.
Це не працює, брат. Бро. Я що?
Я тобі не.
Гріфін, ледве!
Я сказав, треба було його поклапати.
Я готовий Стіфа поклапати. Оцього бомжа.
О, а може краще по кіцуні поклапаєш?
Ну діставай давай! Правда, ти якось її дістань так.
А давай я її зараз сюди поставлю.
Вона буде ходить, не мешать.
Все. Лапи її. Ой,
Калами ли. А что она там делала?
Я не знаю, вона кудись попала.
О, Мандрейк.
Що? Чики-джоки. Чики-джоки. Чики-джоки.
Шикарно.
Боже мій. Боже мій.
Чё? Это у тебя какао.
А я не можу його забрати.
А ти би бачив мої ківі? Я у себе на саду зберігаю такі фрукти, як величезні ківі, величезну моркву, два величезні не, середні таких бонблосома.
А, але в мене більше було, щоб рости.
А я до сих пір починаю депати в чейси.
Я маю такого блоса, то щоб скамити.
Знаешь, як говорится, что планируете делать после выписки? Пойду депать казик, потом еще раз деп и додеп.
Правда.
Ауф.
Я знаю факт, щоб так, щоб.
Я, здається, починаю бути. Я куди я вже спустився?
Клапай, кіцуни, клапай її. Всьо. Клапай за лак. Клапай за лак. Я її вже готую. Я вже її поготував.
Люди. Моя віра.
Считайся, що ти будеш ролити той і будеш тримати з мапи.
Я буду.
А ну! А ну, Давай, будь ласка,
Я буду. О, це моя стара традиція.
Тому що ти тоді переземлився на своєму гардені, бро. Все, клапай, кіцуни. Може, краще мене клапай.
Моя віра в люс.
Боже
Значить, скоро в мене буде ще один дівайн.
Ура!
Дайте дженду. Падіті. Починаємо зламувати.
Я
Там Гриффин пролетел.
Джедел то мій друг.
Так я тебе поверю.
Ну та. А тоді скажи, а чого я такий лакі, та що я дістав два гріфіна за один день, за 2 дні. І я відкрив тільки 66.
Спавен. Рі.
Ого, яка вона гарна. Чуй.
Падайте, як це там? Грі.
Дивись, яка. Ти бачиш тільки один. Спаун.
Ф, Ф, Ін. С, В. Так, де, покажіть мені.
Ба, а. Та ну дай мені треба.
А, С,
Треба не спаун, а з гіфт.
Т, Т,
Добре.
С, В, Т, Т.
Боже. Там була Кана Фолді пролетіла.
В нижнє подчеркування 2, 2, 2. Ще якось собі спробую цю команду буде.
Один.
Так, я прописую цю команду. Погоди-ка.
Є.
Чом, подивись, який баг в мене.
Що? Що?
Подивись. Я бачу так це облачко через світ.
Чуєш, я сказав спавнити три птабофеї.
Гріфін.
Та штука, мені тепер.
Кіф, тріп, там, Гріфін.
Та, то треба де спавнити.
Мене там Гріфін про. Так, і ще мені таку команду пропиши мені цю команду.
Добре, добре, добре. Тільки поки що я подивлюсь на твоє істочки. Тебе гриф полетів?
Та-та-та. Так, за цю мені вже випав скільки дівайнів? Три?
Так.
Чи два?
Два, напевно.
Ні, три. Два, мені здається, два оце от сайклим і один Гріфін. Один Гріфін мені прилетів.
Я, до речі, бачив відео там, де.
Близько цей сайклим.
Я бачив, як люди, коли відкривають чести, то вони надівають окуляри, і їм дуже сильно щастить.
А коли мене. А, точно. У мене ж сам дід. Слеш.
С, два,
Там, здається, диван пролетів.
два, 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 два.
Я бачу червоний текст. Так. Врубай, давай. Ти казав, там треба діти круті окуляри.
Та.
Я таки бачив в американського стрімера.
Та, вони при...
Але ти бачив, як йому не злоби. Ти забув написати нижнє. Оце от похилу риску. Похилу риску. Ти похилу риску не написав. Ти не працює так.
No. А що кіцує лак клапає її?
Давай, кіцуне лак.
<laughs> Просто мене клапає, тоді ти будеш кіцує клапати.
О, ні, о, ні. Господи.
Ти що, висіта, що та на тебе не стре?
Я, здається, втратив віру. Моя віра в людство втрачена.
Правда. Мені скільки для вас супчика?
Я починаю тут, коротше, я за.
О, реально? Раймен! Раймен! О, боже, яка вона велика. Добре, мені треба швидше. 30 секунд.
Гріфін!
О, мені треба швидше.
Ледве! Блін.
Йому давати супчик.
Давайте Гріфіна.
Йому давати супчик. Йому давати супчик.
Нарешті застрибнув.
О, 8 поінтів, а мені скільки треба? Ще, блін, ще треба одне.
Гріфін пролетів.
Не знаю, давайте ми просто візьмемо щось таке маленьке.
Але Калалілі.
Подай мені carrot або клубничку.
Не.
Будь ласка.
Якщо мені випаде, якщо мені зараз випаде, якщо мені за ці 28 честів випаде Гріфін, я тобі дам свій бонблосум великий.
Справді?
Так.
Дякую.
На два, який коштує десь 2 мільярди. Якщо мені з цих 25 честів випаде.
Не забудьте, що я ще є тут. Я можу теж відкрити поки що chest.
Ладненько, Мандрейк.
Дай мені carrot, мені треба тільки carrot і все. Carrot.
Не. Пок...
Тобі що, жалко просто купити carrot і посадити?
А тебе що, самого? У тебе ж 110 скільки там, квантильйонів, здається ж.
Чекай. Кароро. Чекай. А я сам забув, те, що в мене на 1442 carrot. І супер carrot я маю, яка коштує майже мільйон.
Калалі, давай сюди, телепортуйся в seed shop і давай мені кіцуне luck.
Ого, мені щось попалось, тобі ж мені там клас якийсь призьби. Дай мені посадити ось цю штуку. І ось так, пользуйся. Давай мені моркву.
Що мені там випало?
Я хочу моркву.
А, камонка. Gift. Гріфін. Ой, я неправильно.
А ну подивись, що там, а ну подивись, що там в тебе попалось.
Мандрейк.
Мандрейк, понял.
Так, починаємо зламувати, коротше.
Carrot.
Нижнє підчоркування. Гі.
Лише хвилину.
Гі. Г.
Якщо ти не получиш чеш Гріфана, то ти мені маєш віддати свою chicken jockey.
Рі. Якщо мені. Я за літо, якщо мені випаде Гріфін, я тобі дам свій самий дорогий бомблос. Гріфін. Gift Гріфін. С, В, А, А.
А що ти то робиш, якщо ти можеш просто купити, то мати свої бонблоси? Чуєш, тебе їх аж два? Чу. А ти дещо забув, бро? Ти дещо забув?
Що?
Якщо б ти мав би диско мітейшн, то ти б мав би 10 мільярдів. Диско. Диско, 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 бо.
Я свій нік не можу ніяк запам'ятати.
Що тут за буква, скажи мені, будь ласка.
Так, писав Gift Griffin і свій нік. Дід, я його правильно писав.
Ну добре, а скільки там шестів залишилось? 18.
15 гриф, 15 честі вниз.
А що станеться, якщо ти будеш танцювати і відкривати? А ну напиши і dance. Ось, аж до третьої.
Так. Pet Growth of Land One Feet. Блін. І давай, зачекай. Треба. Так, давай зараз. І. Да, це один. І давай, і давай. Кіцуне luck.
Кіцуне luck!
Давай, крутись.
Якщо ти дістанеш Гріфіна, то ти мені маєш ти мені маєш.
Крутись на мене. Давай, давай. Давай, крутись навколо мене, давай.
Давай.
Щоб мені так може краще повезе. І Грифін другий випаде.
Та мені треба ось туди.
Ні. Pet Growth, але я не можу. Feet.
Боже. А давай, якщо ти
Там Гріфін пролетів і навіть Мандрейк не випав.
Якщо ти зараз ще раз не дістанеш де шестів, якщо ти ще раз не дістанеш де ж Гріфіна, то ти маєш купити ще 36.
36? Ти в курсі, скільки це коштує взагалі?
Е,
Я не кажу, що це для мене дорого, але у мене тут подивіться, який у мене тут баланс. Дорого в тому смислі, щоб рестокати цей сток. Це дорого.
Два рази Гріфін.
Та він пролетів. Крутись! Давай сюди.
Тобто клапи кіцуни ти ніколи не робиш.
Чекай, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Що? Добре.
Зараз буду стрибати на.
А давай ти поклапиш кіцуни під ту штуку і стрибнеш і будеш відкривати. Добре? Ай.
Що я роблю? Так, тепер всі що телепортуємося.
Добре. Що тобі дають?
Калолі.
Кого?
Давай, давай, телепортуйся, якщо що, бо я все збив. Давай. Господи, що я роблю? Це не працює.
Ти просто не клапу був Ендермін.
Так. Так.
Уяви, що вона була б велика. Уяви.
Так.
Якщо ти дістанеш Гріфіна, то я тобі дам таку класну, класно виглядає Єбон Блосом.
А скільки він коштує, питання?
Ні, він просто гарно виглядає. Alien штуки може мати той шанс, те, що вони тобі дадуть Grandmaster Sprinkler у стоці. Я тримав одну і дістав одну. У шопі, у тому штуку.
Останній я удача.
Коротше, що, як мене виявилось? Скільки я получив цих? Какламен. Ща, подивись. Я получив одного Гріфіна і какламен.
Як воно?
А, кук. Кук. І я получив два кукламен. А це що? Це бамбук.
Це мабук. Але воно rainbow.
Я це диско, це диско.
А ну,
Коротше, що я получив? Одного Гріфіна і два. Одного Гріфіна. І оце от два.
Кук.
Шикарно, коротше. Ну це, я рахую, що це шикарний за 128 часів. Це
О, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз мій біс буду робити. Ready.
І давайте відкриємо ще seed паки. В мене є одні seed паки. Seed.
Вони не ту манго, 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 манго. Harvest
Чекай. Flower seed pack. Що мені з нього може випасти підсолнух? А мені випав Foxglove.
А це дуже добре.
Давай. Давай сюди Кіцуне Лак.
Чекай, мені треба це зробити.
Кіцуне Лак сюди.
Добре, чекай, мені треба стіл. Ого, не менше, ти
Ти маєш фрукт? Ти маєш фрукт?
А, мені треба якийсь інакший.
Pollinate тобі треба фрукти сюди.
Так, я пам'ятаю те, що було.
Давай Кіцуне Лак сюди.
Добре, чекай.
Давай. Діставай свою кіцуне. Да, у нього є Rainbow Mango. Я хз.
Я то дістав тоді, коли було, як сказати.
Давай сюда, давай кіцуне лак, кіцуне лак сюда. А то я
О, 16 ходів, я дістав 16 ходів.
Ну, молодець. Їсти хоч.
Що мені то що? Що мені краще купити? Ось це чи це?
Думаю, взяти краще egg.
Ні. Що?
Але в тебе нема.
Дай мені, будь ласка, одну, тебе може дістати.
Мене,
Я бачив, те, що в тебе десь була дісталась вона.
Я хз, що в мене.
О, а, ні, то просто та штука.
Так що давай, давай
А подивись, скільки вони мають ability того. Через скільки хвилин.
Кіцуне лак. Кіцуне лак.
Добре. Наступний здам cookie. Ура. Все, давай, давай, давай.
Крутись.
Добре. Прикольні паки.
Раз, два, три. І мені sunflower випадає.
Lilac.
Ну, майже.
Rose. Це найгірша штука у світі.
Ладно.
Ел до тебе.
Ладно.
Добре, я куплю собі ще
Я тепер, коротше, собі поставлю.
Йо, я знаю секрет. Я знаю секрет. А ну давай я зараз одне куплю. Flower Seed Pack.
Якщо тобі зараз випаде Sunflower, то я віддаю тобі свій Moonblossom.
І ти віддаєш свого Гріфіну.
Ну, ні. Гріфіна не дам. Дам свій самий дорогий.
Ні, Ой.
Напиши Flower. Flower напиши.
Sunflower.
Та отут. Тут ти знайшов його?
Flower, ти знайшов, давай шукатися.
Тебе досі пір є зенпаки?
Ну та, я їх просто то тоді, коли мені дістанеться дуже багато, я їх відкрию.
Ти ж хотів. Ти ж для чого відкриваєш Sprout?
А?
Ти ж що відкриваєш Sprout?
Я мені треба просто, я люблю їх відкривати. Мені треба просто.
Я собі. В мене є ще.
Їх багато.
Стація. А. У мене є ще Sprout.
Дивись, я маю навіть. А хочу показати seed pack а, якого ти ще ніколи не бачив.
Ну давай-ка.
Чекай, ні, ні, ні.
А це що, чекай, це що за seed pack?
Це Ancient seed pack. Я тобі зараз О, знайшов! Це старий seed pack.
А, я таки бачу відео.
Та, але ти тоді його тебе не було.
А відкрий, а може ти. А, тебе тільки один.
Та я не хочу їх відкривати. Тільки коли я дістану 11 їх. А я маю тільки 10.
Коротше, да, що ми поїмо?
Добре, давай напиши і знаєш, що зробити. Знаєш, що я зробити? Чекай, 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 а де мій фло? Ні, чекай, ось тут.
Тебе тут немає їх. А, во.
Добре, пиши, показуй твого Гріфіна. Гріфін Luck. Гріфін Luck.
Зачекай. Г. Рі. Давай.
Добре. Та, так.
Рушися. Лілак.
А ні, нам треба Foxglove. Там треба було Foxglove. Нам треба Foxglove. Ти маєш Foxglove?
Маю.
Добре, там треба для того треба Foxglove. І попроси.
Я тепер, коротше, я тепер маю два дивани, я тепер хес.
Але це ще не кінець. Давай, рости ту beanstalk, я теж буду відкривати. Я маю вже стільки. Get the soup. Common carrot soup. Все, давай, ростимо beanstalk, я маю ще.
А, вирости beanstalk.
Та,
Коротше, будемо збирати фруктики. Зараз.
Нам треба Woody Plants.
Кокос якраз буде.
Так. Збирай всі кокоси, які ти маєш.
Куда я заліз?
The travel mansion has left.
Опа, на Moonlight мутація дається.
Це стара. Як сказати?
Вона відтоді, як появилася, відколи появився ракун, є.
Та це тоді, коли Кракун появився. Я тоді був. Я ще тоді був, коли ще тих евент-шопів не було. Тільки тоді, коли ще було манго у стоці. А потім він, я дуже любив дивитися, як він так страдає, робив все. Але я досі не знаю, як він. Якщо буду я.
Щоб ви розуміли, він грав в Пасху, а тоді можна було купити Candy Blossom, але він був дуже бідний.
По-перше, я ніколи не був тоді lucky. Та я ті разу не побачив її.
Та бо Candy Blossom тоді продавався як насіння.
Та. І я його ні разу не бачив, по правді. І тоді, коли Easter Shop був в ресетів, то він був ось тут. Ось тут. І можна було купити Candy Blossom, але я не мав стільки грошей, і я забув про то. Я тоді не знав, я тоді після того івенту був. Я був такий сумний, як був.
Так как говорится, депресія в 0 лет.
Та.
І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока. До ближайших зустрічей.